Привіт! Вдячна тобі за твою увагу, за приділений час для мене. І не буду займати багато твого часу, зразу перейду до діла. Ось саме в моєму курсі про гроші я зібрала весь той найцінніший і найдієвіший матеріал, який я давала на усіх, усіх тих е, випусках, усіх тих повторах курсів, марафонів, чи як це назвати, е, про гроші, які в мене пройшли. У мене їх було п'ять чи шість, здається. Я їх там оновлювала, вони ставали все там об'ємнішими, об'ємнішими, об'ємнішими. Я бачила результати по інших, тому що одна справа бачити результати лише по собі, так, друга справа бачити результати по клієнтах, там, де ти один на один е, працюєш з людиною, так. І зовсім інша справа – це працювати з групою і бачити результати того чи іншого а, слова, тих чи інших технік на якійсь певній групі людей. Свого часу а, ось ці а, марафон, ну, марафони, курси так про гроші в мене на даний момент прийшло приблизно п'ятсот сорок чоловік. Ми підраховували саме про гроші, це п'ятсот сорок чоловік. І величезна статистика з того, що дієве, що не дієве і так далі. З того часу я ще щось нове дізналася, так? Так як моє навчання і моя робота над собою не закінчується по цей день, і я думаю, через декілька років <laughs> я вам запишу подібний курс, але, можливо, ще більш об'ємніший. Так як попередні всі марафони і курси я проводила з живою участю з вами, зараз в мене такої змоги немає, тому я вирішила, що я не можу вас залишати без цих практичних інструментів, але я їх зроблю у записі із таким відчуттям, наче ви разом зі мною присутні і так далі. Цей курс складається з уроків з теоретичною частиною, в яких я пояснюю, чому це саме так, чому це працює саме так, як це відбувається, які ознаки, так, і як це змінити. Пояснюю, як це змінити. Крім того, розуміючи, цілком розуміючи, наскільки складно здолати супротив, і таки не просто прослухати, а ще й сісти і зробити завдання, тому що часто наш мозок нас обманює і, знаєте, робить такий, такий фокус, каже, ну, уявімо, що ти його вже зробила. <laughs> Так? Тобто ми те завдання в умі буцімто, буцімто зробили, але насправді ми його не робили, і результатів, відповідно, ми ніяких не маємо з цього завдання. Тому Для того, щоб вам було легше здолати цей супротив, у мене, по-перше, там є вправи на подолання супротиву, ви їх можете використовувати в своєму щоденному житті, тоді, коли вам це потрібно буде, не тільки на курсі. Але е, кожну техніку, е, яку вам потрібно буде зробити, ви будете робити під моїм супроводом. Яким чином? Е, я записала на кожну техніку окреме відео, там, де я буду е, сидіти, ви відкриєте відео, так, а там я, <laughs> я, яка вам, вас супроводжує у цій практиці. Ось поки ви пишете, я вам задаю питання, на які ви маєте там відповісти там в цій практиці, або що ви маєте подумати, що ви маєте зараз зафіксувати на папері, так, тому що ну, багато вправ саме таких письмових. Якісь вправи потрібно робити раз в місяць, буде вправа, яку достатньо зробити один раз на рік. Ось. Я вказую, що коли і скільки робити. І для тих людей, які знають, що вони навіть в такому форматі не можуть себе заставити зробити завдання, у мене є окремий тариф, на якому я, по-перше, буду особисто перевіряти ваші завдання, по-друге, ви зможете задавати мені запитання, і у вас буде доступна в цьому тарифі одна консультація зі мною саме на фінансову тему, саме на фінансову тему. Я там буду використовувати ті інструменти, які я буду вважати за потрібне, можливо, навіть це будуть метафоричні карти на тему грошей і так далі. Я, я вже там буду виконувати свою роботу. І такий ось чат, діалог зі мною, мою підтримку ви будете мати протягом трьох тижнів. За цей час ви зможете пройти цей курс, ну, щось навіть декілька разів, зробити, знайти питання, які у вас там, де у вас там заминка, де ви хочете зі мною поспілкуватись, пообговорювати зі мною і отримати мою особисту консультацію саме на тему грошей і, звісно, отримати таким чином більший результат від проходження цього курсу, ніж якби ви просто самостійно з цим грали. Але я не говорю, що самостійна робота не принесе результату. Принесе, все залежить від вашої наполегливості, від вашої швидкості змін. Результати будуть сто відсотків. Можливо, чуть-чуть пізніше, можливо, не одразу після курсу. Іноді це має бути такий трошки накопичувальний ефект. Можливо, прийдеться зачекати там декілька тижнів.
Але якщо ви дійсно будете виконувати ці вправи, результат гарантовано буде. Важливий такий момент, що на курсі не буде якихось просто медитацій, грошових, там, якоїсь віртуалізації, розвіртуалізації, чого там ще, візуалізації, ви зрозуміли. Я не маю нічого проти цього, воно також працює, але тут про інше. У мене курс про інше, тут не буде якихось там магічних ритуалів, там з трусами на <laughs> люстрі, чи запусканням якихось там е- кульок е- і так далі. Тут вправи з такої області психології, як ен ел пі, це розділ психології, який вивчає закони роботи мозку. Тобто тут будуть вправи, які допомагатимуть вашому мозку змінити свою роботу таким чином, щоб приносити вам більше грошей у ваше життя. Тож, дякую за увагу і нехай ваші грошенята примножуються.